Я шкодую, що ігнорував цей протокол загартовування, коли починав. Зекономив би собі багато часу і без дурних експериментів. Інколи мені пишуть: та що там, я вирубав ополонку, стрибнув одразу на 5 хвилин і норм, так само може і кожен. Ок, ваші організми молодці, але таке пишуть зазвичай ті, хто, на жаль, не розуміє різниці між випадковим вдалим досвідом і системою, яку можна повторити практично кожному без ризиків. Я радий, щиро радий, що вам вдалося, і ви не отримали результатів, які б відкинули вас від користі загартовування на довгі роки. І у мене був схожий досвід, коли я різко згаряча по максимуму залітав в холодну воду і кожного разу робив собі тільки гірше. Загартовування – це не один раз в рік стрибнув у воду на водохреща, а одиночний, дякувати Богу, успішний досвід різкого початку – це не істина про те, що так можуть усі. Підозрюю, що ті, хто пишуть завзяті коментарі, не мають за один день 5-10 чатів, дзвінків, обговорень, які з кожним днем збільшуються з людьми, які починали так само, як ви, без системи і різко, і отримали кардинально інші результати і закрили для себе загартовування. Це заняття про свідомий підхід, де тіло вчиться адаптації крок за кроком. У вас може бути інша думка, і я її приймаю, бо я не маю на меті когось в чомусь переконувати. У вас є ваш досвід, будь ласка, живіть за ним. Отже, даю вам протокол, з якого може почати будь-хто без ризиків і без необдуманих ривків. 3 хвилини гаряча вода, 10-20 секунд холодна і так 3 перші дні. Дай організму відчути цей вприск енергії, познайом його з холодом. Четвертий, сьомий день першого тижня добавляй 3 цикли. Тричі ти стоїш під гарячою водою по 3 хвилини і тричі ти вмикаєш на 10-20 секунд холодну. Не грай з температурою, вмикай максимальну холодну. Далі кожного тижня гарячу фазу мінусуєш на 10-20 секунд, холодну фазу плюсуєш на 10-20 секунд. Повільно, поступово, без стрибків. Ось у тебе вже є намічений курс на наступні 6 тижнів. І твоїм результатом буде холодна фаза на 2 хвилини.